Ну що, Світлана Лобода випустила офіційне музичне відео на свою нову пісню, яка має назву «По-українськи». Я пісню чув. І в мене є претензії до деяких рядків цієї пісні, але я не бачив кліп. Тож я хочу сьогодні його подивитися і взагалі висловити свою думку, що відбувається. Давайте просто перед початком огляду відео ми згадаємо. Ми згадаємо, як Світлана Лобода плакала на п'ятий день, як вона казала, що ми такі всі маленькі люди, зупиніть це негайно.
Среди моих подписчиков 10 миллионов россиян. Я вас очень прошу. Я умоляю вас, давайте все остановимся. Мы все маленькие люди, мы ничего не можем.
Потім Світлана Лобода визнала, прийняла позицію Україна, крапка, поїхала в Ірпінь, розпочала допомагати. Писали, що вона задонатила саму найбільшу суму у фонд Маші Єфросиніної. Я не розумію, навіщо це афішувати, що ти задонатила найбільшу суму. Ось в моєму розумінні Світлана Лобода всі ці роки після пісні «Под лёд», 40 градусів, вона для мене була російською співачкою. І давайте ми згадаємо, що в Росії вона була дійсно співачкою номер один першого ешелону. Вона робила там грандіозні шоу, вона там була своєю Мадонною. Інтерв'ю я дивився в минулих роках, де Собчак до неї приїжджає в готель, і Собчак навіть боїться Лободу. Тоді Лобода на питання Собчак відповідала, де її дім. Вона казала: я живу в Росії, в Україні і в Європі.
Я живу на три страны.
А где вот какое место ты называешь своим домом?
Ошибаешься. У меня есть дом в Киеве, в Москве, еще в одной стране.
Типу, чіткої позиції тоді не було. Просто зараз це все вилазить боком. Лободі, на жаль.
Нет, какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран. То, что происходит в политике, это нас вообще не касается.
Але я не хочу, щоб ви подумали, що це відео як хейт в її сторону. Я просто хочу висловити свою думку, і насправді є деякі плюси, про які я пізніше згадаю в цьому відео. Тож давайте ми подивимося. Official Music Video по-українськи by Світлана Лобода. Here we go. Стоїть Свєта, знаєте, як родина мать. Я не розумію, чому її скульптура горить. Боже, який такий секс пішов в неї.
До речі, вона тут дуже схожа по образам на Мадонну. На Мадонну, що зараз Мадонна зробила з собою. Взагалі, картинка красива. Якщо казати про складову кліпу, мені єдине не подобається, де вона стоїть на фоні палаючого міста і де падають будинки. Це, знаєте, як в пісні Дорофєєвої, я робив реакцію з Халілом на каналі, там, де під біт ракети, вибухи і так далі. Це трішки було крінжувато. І тут мені не подобається це місто. Ну, якщо ти вже робиш стильний, яскравий відеокліп, то давай ми трішечки це приберемо, тому що це трішки неумісно. Ну гаразд, пісня про Україну, ви, напевно, нічого не чуєте, але зараз давайте ми бистренько. Ми не пробачимо ніколи. Коротше, давайте промотаємо. Є нові локації? Угу. Відеокліп красивий. Це факт. У нас є хореографія. Ну, мотаємо. Ну, все понятно. Українка. Але знаєте, що мені не подобається взагалі в цьому кліпі? Що це все виглядає, знаєте, ніби якісь... Вибачте, зразу кажу, але це моє враження, що це якось... Оце, особливо вбрання Свєти в цьому кліпі нагадують якісь вбрання з Якутії, вибачте мене. Якісь, знаєте, шамани, вони, знаєш, шамани, у-у-у. Оце, знаєте, оці бурята, я не знаю, це все, от, у-у, воно трішечки мені чомусь це нагадало. Але, гаразд, відеокліп красивий, ну, знаєте, постарались, нарешті. Давайте почитаємо прекрасний lyrics, текст цієї пісні. Значить, що мене дуже сильно ну, дивує в цій пісні, тому що ми можемо згадати, як Світлана Лобода ото плакала спочатку, потім вона випустила молитву, молилась, тепер вона вільна, нескорена, незламна і незалежна. Ми просто самі будували країну за тиждень до весни. Прийшли вони, хто хоче зими. Нам спокій зламали, як вітер калину, і покинули люди свої хати. Ми просто собі будували країну. Світлана, так, ми будували країну. Ти була там. Ти будувала там далі собі кар'єру. Ну, розумієте, про що я? І розумію, що вона це співає як від всіх українців. Але, знаєте, вона то співає, ми просто собі будували країну. Вони прийшли, а до цього в неї виходить російськомовна пісня «Города». Що за біполярка?
Пусть даже нас с тобой Города.
Нам спокій зламали, як вітер калину. Та що ж це таке? Чому в кожній зараз виходить, що не пісня, там або калина, або лелека. Калина, лелека. Лелека, калина. Ніби більше нема українських інших символів. Знаєте, я вам скажу чесно, в минулому році, десь влітку, я написав одну пісню про кохання. Там також я використав слово лелека, там був такий рядок, ми з тобою як ті дві лелеки. Та пісня була про кохання, там просто мені треба було придумати риму до слова далеко. Я використав лелеки.
Полетіло дві лелеки в невідомість так далеко, де є почуття. Ми з тобою, як дві лелеки, і в мороз, і навіть в спеку.
<laughs> Ну, цю пісню ви не почуєте, тому що це кохання від мене відмовилось. Давайте так, згадаємо круті пісні про калину. А калина, а калина не верба, я дівчина. Класна пісня, до сих пір слухаю. Давайте її зараз слухати. Класна пісня. Потім в Альоші була класна пісня «Калина, калина, очі зелені». Танта. Крутий кліп, до речі, один із перших відеокліпів в Україні знятий в 4К та викладений на YouTube 4К. Зроблений стильно. Тоді ніхто не піарився на цих словах калина, лелека і так далі. Я розумію, в перші місяці повномасштабного вторгнення дійсно були пісні про калину, лелек, це нормально. Ну зараз вже рік пройшов, нас знову калина похилилась. Ми вже ту калину давно давним підняли. Калина стоїть, цвіте, незважаючи на все, що відбувається навколо. Калина стоїть. Калину більше не трогаємо. Для Світлани Лободи я підготував, і для других артистів, які продовжують співати про калин та лелек, я підготував інші символи України. Тож записуйте, про що писати пісні. Барвінок. Вічність. Це вічність. Волошка. Символ України. Скромність і ніжність. Каштан. До речі, мене мама раніше в дитинстві назвала каштан, тому що я такий красивий і такий трішечки колючий. Я каштан.
Тому що я такий красивий і такий трішечки колючий, як каштан.
Соняшник. Соняшник. Співаємо про соняшники. Мак, верба, виноград, лілея, дуб, тополя, вишні, фіалки, чорнобривці, хміль, кінь, зозуля, журавель, ластівка, соловейко. Артисти, ви записуєте? Від себе додам. Символом свободи є волосся. Волосся. Рушник. Вінки.
У нас лелека і калина, лелека і калина, лелека і калина. Та-та-та. Ми можемо пробачити Світлані Лободі те, що, ну, трішечки, то вона з помилкою підписала пісню свою на Ютубі була, то вона, ну, продовжує співати про калину, вже всі переспівали про калину. Свєта вирішила співати про калину. Але в чому тут плюс? Подивіться моє попереднє відео про Анну Асті, Яну Соломку та інших зрадниць. Незважаючи на те, що Світлана працювала там в Рашці, вона знаходиться тут, вона, ну не тут, вона з Україною, скажімо так. Вона з Україною і підтримує цю Україну. Вона розуміє, що вона втратила кар'єру в тій країні, і тепер, звичайно, всіма силами намагається завоювати тут прихильність та розположення. Це дійсно дуже важко. А можливо, це той момент, коли в тебе немає іншого виходу. Правильно? Таке також може бути. І зовсім не потрібно буде дивуватися, коли Світлана заспіває англійською і буде намагатися завойовувати той ринок англомовний. Не дивуй, тому що ми розуміємо, що коли Світлана Лобода вибрала російський ринок, вона вибрала не просто аудиторію, вона вибрала гроші. В Україні так артисти заробляють, і непогано насправді. Але для Світлани Лободи, можливо, це буде мало. Тому що Світлана Лобода звикла жити в luxury умовах, з охороною і так далі. Тож не дивуйтеся, якщо Світлана Лобода з часом розпочне співати англійською і завойовувати аудиторію Europe and American. Я сподіваюся, що артисти записали, які ще є символи України, про що ще можна співати пісні. А Світлані Лободі давайте побажаємо, щоб вона зрозуміла, що українською потрібно співати не для того, щоб її прийняли в українському шоу-бізнесі, а для того, що тією мовою не те, що співати огид, а й розмовляти. І, до речі, Світлана продовжує розмовляти тією мовою. Я розумію, що багато глядачів моїх також продовжать розмовляти тією мовою, але з часом ви зрозумієте, що це не потрібно. Просто хоча б не слухайте російськомовну музику. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу. До речі, у мене вже там 6 спонсорів на каналі. Дякую вам, мені дуже приємно. Посилання на донат внизу в описі. Я сподіваюся, ви розділяєте зі мною мої думки. До зустрічі в нових відео.